Ранок тринадцятого жовтня почався з ворожих обстрілів на Донеччині. Армія Р Ф завдала удару по середмістю Покровська. Відомо про одного загиблого, ще тринадцять поранено. Після атаки замість двох будівель у місті – тонни брухту. Одна з ракет влучила у будівлю міського управління соціального захисту серед робочого дня. З-під завалів бійцям Де Ес Ен Ес вдалося врятувати трьох людей. Опівдні окупанти скинули вибухівку з дрона на Берислав. Поцілили прямісінько у автівку з людьми. Одна з пасажирок загинула на місці. Її чоловіка госпіталізували у вкрай важкому стані. По обіді ворог вкрив вогнем Кіндійку, пошкоджені приватні будинки. З травмами госпіталізували двох людей. А у Нікополі на Дніпропетровщині окупанти відкрили вогонь по рятувальникам, які ліквідовували наслідки попереднього артобстрілу. Гасили палаючий мікроавтобус. Внаслідок повторної атаки поранення отримало двоє бійців Де Ес Ен Ес. Їх направили до лікарні. Водночас окупанти не полишають спроб прорвати оборону на Авдіївському напрямку. Напередодні атакували позиції наших оборонців. Спроби наступу українські захисники відбили.
У Вінниці заборонять виконувати та слухати російськомовні пісні в публічних місцях. Виконком міськради схвалив відповідне рішення. До мораторію під заборону потрапить весь російськомовний культурний продукт. А отже, на вулицях міста вінничани менше чутимуть мову окупанта. Аби мораторій вступив в дію, це рішення мають затвердити депутати на сесії міськради.
п'ятдесят тисяч доларів за посаду ректора. Ес Бе У та Де Бе Ер затримали двох шахраїв, які намагалися продати посаду ректора одного з вінницьких вишів. Фігуранти представлялися посадовцями антикорупційних органів і через свої вигадані зв'язки обіцяли кандидатці призначення на посаду у цьому університеті. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому, коли один з шахраїв отримав першу частину суми. За скоєне чоловікам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
Ці громадяни не мали жодного відношення ні до антикорупційних органів, ні до взагалі правоохоронної системи України. Вони прикривалися зв'язками у владних кабінетах і вищих ешелонах влади. Цим особам повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу. Вони перебувають під вартою.
Не розминулися дві вантажівки. За інформацією рятувальників, аварія трапилася за межами села Степове Гайсинського району. У результаті зіткнення вантажівка, яка перевозила двадцять тонн олії, загорілася. Травмованого водія швидка госпіталізувала до лікарні. Причину та обставини Д Т П встановлюють правоохоронці.
У Вінницькій лікарні вже почали подавати тепло. Виконком міськради ухвалив рішення розпочати опалювальний сезон з десятого жовтня для медичних закладів, які подали заяви на підключення тепла.
Понад півтори тисячі містян вже імунізувалися за муніципальною програмою «Здоров'я вінничан». Щеплюють охочих чотирикомпонентною вакциною джі сі Флю. Вакцину вінничани можуть отримати за півціни. п'ятдесят відсотків вартості відшкодовують за рахунок бюджетних коштів. Після щеплення імунітет формується впродовж кількох тижнів. Програма діє у межах ініціативи «Вінничани важливі». Аби отримати щеплення, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
Пацієнти, які задекларовані в приватних клініках, но є вінничанами, також можуть прийти до наших центрів первинної допомоги і отримати цю вакцинацію відповідно до нашої програми без наявності декларації. І також внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в нас в департаменті соціальної політики, мають право на п'ятдесят відсотків до оплати цього щеплення.
Закликають медики вінничан імунізуватися і від ковіду. Небезпека інфікування досі висока. Щеплені менше хворіють. А якщо і підчеплять ковід, то перенесуть його легше, кажуть медики.
Після отриманого щеплення пожиттєвого імунітету немає. Максимальний термін, який може бути в людини імунітет, це дев'ять, ну від сили дванадцять місяців, це вже такий критичний період. Через то людям потрібно отримувати щеплення щонайменше раз в рік. Важливо це робити, це десь весняно-осінній період, тоді, коли максимальне навантаження по вірусних захворюваннях на організм людини.
Першочергово щеплюватися лікарі рекомендують пацієнтам з групи ризику.
Це люди більш старшого віку, люди, які мають супутню патологію, важкі хронічні захворювання, люди, які в минулому також перехворіли якимись захворюваннями легеневої системи. І цим саме перше, люди, які працюють в колективах, які масово контактують з іншими людьми.
Аби зробити щеплення, необхідно мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Серед доступних вакцин Pfizer. Загалом вакцину пацієнти переносять добре.
Ковід – це четверта моя вакцинація. Ну, за власним досвідом, я вважаю, що вони мені якось допомогли. Є в мене цукровий діабет другого типу, це теж ще якраз спонукає проблеми з серцем, то я вирішив, що я все ж таки, що можу зробити, я те зроблю.
Отримати дозу імунітету від грипу чи ковіду у Вінниці можна у всіх центрах первинки.
В темному одязі та без світловідбивачів водій побачить пішохода за п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Цього замало, аби вчасно загальмувати. А ось це світловідбивач, якого видно за сто метрів. Ми провели експеримент, щоб показати, як флікер рятує від дорожньо-транспортних пригод. Так у темну пору доби виглядає людина без маркування на пішохідному переході. З флікером пішохода помітно здалеку в будь-яку погоду. Десятирічний Сашко йде зі школи у повній комплектації. Рефлективна куртка, світловідбиваючі елементи на портфелі і можна повертатися додому.
Я ходжу в школу на другу зміну. Через те, коли я йду додому, вже темно. Через це мама мені купила куртку, стрічку, яка світло відбиває. Та в мене вона купила мені рюкзак. На рюкзаку є теж світло відбиваюча кружечок. Мені так спокійніше, тому що я знаю, що водії мене бачать.
Та чи багато таких свідомих пішоходів, як Сашко? Чи користуються попитом речі з флікерами, ми поцікавились у продавців.
Батьки дивляться на світоотражаючі, світовідбиваючі елементи, і вони часто бувають в куртках. І от, наприклад, зараз ми будемо на зиму брати, то скоріше за все буде такі от, з такими елементами. Це може бути або вставляють такі от шнурки з відбиваючими, або може бути емблема з відбиваючими якимись буквами, або просто такі от вставочки, полосочки, обично це або на рукавах, або десь ззаді на спині.
У канцелярському магазині можна придбати світловідбиваючі наклейки, брелки та браслети. Така покупка коштує дрібниці, але робить вас помітними на дорозі.
Коли людина рухається в чорному одязі або в темному, її практично не видно. Якщо вона рухається в яскравому одязі, її буде видно дещо краще. Якщо одяг світлий або білий, що краще, це, звичайно, покращує видимість пішохода на дорозі, але найкраще – це якщо на людині є флікери. Тобто, коли є флікер або на руці, або на рюкзачкові, чи це одяг, чи це взуття, людина стає видимою для водія.
В патрульній поліції нагадують, в умовах поганої видимості недостатнє маркування може призвести до трагедії. Тому краще подбати про гардероб та аксесуари, аби стати видимим на дорозі.
Ірина Баслова – лікарка з Вугледара. Тікаючи від постійних російських обстрілів, у квітні двадцять другого року Ірина з родиною переїхала до Вінниці. Тоді не постраждала фізично та отримала емоційне потрясіння.
Ми бачимо, що повна біда, розруха, але дуже важко зробити цей крок, покинути все і поїхати в нікуди. Ну, дійсно, ми з сім'єю ще лишалися в укритті майже місяць. Але коли ми побачили, що перспективи, на жаль, немає, і в переддень, коли ми виїхали, були обстріляні всі укриття нашого міста.
І тоді ми вже зрозуміли, що навіть тут ми не є в безпеці.
Відволіктися від жахливих спогадів жінці допомогла робота.
Мені треба бути корисною, мені треба бути в темі. Тому, гуляючи районом, дуже випадково ми побачили цю амбулаторію, і я прийшла і сказала, що готова працювати незалежно від будь-яких обставин. Тому що вважаю, що найкращі ліки – це бути зайнятим.
Стан благополуччя, його називають ментальним здоров'ям, Ірина створила, завдячуючи улюбленій справі та новим колегам.
Кожен з моїх колег хотів допомогти, хоча б чимось, кабачком, добрим словом, речами, іграшками для моєї дитини. Підтримка – це найголовніше. Самотужки не завжди людина може вирішити ті чи інші питання, тому не соромитися попросити допомоги.
Лікарі кажуть, на ментальне здоров'я звернули увагу з початком повномасштабної війни. Дбати про власний психічний стан – така ж необхідність, як і турбота про фізичне здоров'я.
Це можливість займатися тими речами, які приносять задоволення їй, можливість повноцінно функціонувати. Якщо все це десь трошки на якомусь певному етапі порушується, значить в людини вже є якісь зміни, на які треба звернути увагу.
Медики кажуть, найчастіше люди скаржаться на поганий сон, емоційне вигорання та апатію до всього.
Вони прокидаються від тривоги, від цієї внутрішньої тривоги. Тобто немає в нас загального оповіщення, а людина прокидається від цього. Людина може певні свої ситуації або заїдати, або навпаки відмовитися від харчування. Людина може закритися в собі.
Якщо зволікати, проблеми призведуть до розвитку різних хвороб.
Це пусте загострення хронічної патології. Ми, ми стаємо як непрацездатні для суспільства. Ми не можемо повноцінно виконувати свою функцію, ту, яка на нас покладена. Інколи буває самої розмови, коли ти все розкладаєш по певних поличках, достатньо для того, щоб зрозуміти, звідки і що, і як з цим боротися.
Якщо ж самотужки справитися з негативними емоціями і тривожністю не вдається, медики радять звертатися за допомогою до спеціалістів – сімейних лікарів, психологів або психотерапевтів.
Анастасія береться за ножиці і ріже цупку тканину. Їй це складно дається, але хоче навчитися шити рятівні безкаркасні евакуаційні ноші для українських захисників. Каже, від початку повномасштабної війни волонтерить і намагається бути корисною.
Прийшла на майстер-клас та Тані допомагати нас носилки робити чим, які хочу попробувати, як вийде зробити це.
Прості речі виявляються складними для підопічних з інклюзією, але волонтери з Центру реабілітації «Гармонія» допомагають. І порадою, і технікою. Швейну машинку та усі необхідні матеріали надали волонтери.
Вона є самою простою, вона є не механічною, вона є е, ручною. Це для того, щоб якщо раптом вдруг пропадає світло, ми могли спокійно не зупиняти процес, а шити далі.
Коли вже зробили перші заготовки, Марія сідає за швейну машинку. Так, стрічка за стрічкою народжуються рятівні ноші.
Це з одного боку і розвиток моторики. І це є як реабілітаційний варіант реабілітації, тому що народ він, люди вирізають, шиють, тримають спину.
У центрі лише налагоджують процес, але вже зараз планують збільшувати об'єми, щоб допомагати оборонцям. Такі ноші можуть врятувати на фронті.
Зручно виносити побратимів, зручно переносити хворих, лежачих, тому що треба бистренько евакуювати. І мені здається, не тільки для поранених, навіть коли йде евакуація, коли евакуюють там тварин, похилих людей, також їх використовують, тому що вони є завжди під рукою.
Як тільки перша партія буде готова, ноші одразу ж поїдуть у гарячі точки.
Декоративні колоски, м'яту, жоржину та фізаліс замість автомату та магазину з набоями. Військові, які лікують бойові травми, робили букети, аби зібрати кошти для побратимів на передовій. Ароматні та свіжо зрізані квіти і трави для благодійного майстер-класу бійцям подарували власники рослинних ферм. До кожної осінньої композиції автори букетів підписали листівку з вінницькою символікою. Прикрашали і гарбузики листівками з побажаннями. Продавали онлайн.
Хлопці такі, знаєте, дещо були збентежені робити букети, що, але згодом це стало таким для них певним терапевтичним моментом, адже вони згадали про своїх дружин, про мирні часи, про те, які в них квіти ростуть вдома. Вони показували світлини з цими е, квітами. І врешті були букети, було тринадцять букетів, які моментально просто розкупили. Кожен букет був із е, листівочкою, яку підписав захисник для того, хто придбав. І я неймовірно тішуся, адже вдалося зібрати завдяки такому майстер-класу разом із аукціоном, фактично благодійним, дванадцять тисяч гривень. Ці гроші будуть витрачені на закупку ліків для наших хлопців, які зараз на Донецькому напрямку.
Понад п'ять тонн допомоги їде українським захисникам на передову з двадцять дев'ятого Вінницького ліцею. Старлінк, буржуйки, маскувальні сітки, консервацію та інші смаколики зібрали завдяки волонтерському центру, що невпинно працює у стінах школи з перших днів повномасштабної війни. До збору цієї допомоги долучились й інші вінницькі школи, а також коледжі, дитячі садки та підприємці. У ліцеї кажуть, за півтора роки відправили вже понад тридцять вантажівок з допомогою.
Здійснюється поїздка на напрямок Куп'янську. Порядка десять позицій буде відвідано. Є певні підрозділи, запити яких ми намагаємось задовільнити. Тому всі і дітки, і батьки намагаються наблизити перемогу.
Я принесла смачне печиво для військових, та ми приносили горішки і заливали їх медом по баночкам, щоб військові мали що перекусити солоденького.
Новенька мембрана замість зношеного даху. У Вінниці завершується ремонт покрівель у висотках. Марія мешкає у будинку, що на Космонавтів. Згадує, раніше з найменшим погіршенням погоди у квартирі було сиро, а під час рясних опадів затікало.
Вона постійно протікала під час дощу, снігів, на стелі було видно потьоки, цвиль, жовтизна. Воно доходило і до четвертого, і до третього.
На загальних зборах співвласників мешканці вирішили, ремонт покрівлі варто робити терміново. Звернулися до міської влади. Півтора місяці працювали ремонтники, і дах пройшов тест на стійкість.
Дощі були, саме проблематичні місця були, де затікали, тобто жильців, ну, ми кожен ранок приїжджаємо на роботу і жильці виходять, так само спілкуємося. Було затікання? Ні, все, хлопці, дякую.
У цій п'ятиповерхівці робітники завершують облаштовувати огородження.
Був старий рубероїд, проведена повністю заміна на мембрану півтора міліметра товщиною, знизу роздільний шар з геотекстилю захисний.
Зробили нові стоки та відвідні труби.
Тут постійно буде вода збиратися, сніг, через що взяли матеріал алюмоцинк, який набагато довговічніший, чим оцинкована сталь. Ці стоки, труби, це все, в принципі, робилося вручну.
Підрядники гарантують, нова покрівля служитиме не один рік.
Від себе ми даємо гарантію десять років.
Від початку року на умовах співфінансування О С Б Б та міського бюджету відремонтували дахи у двадцяти двох багатоповерхівках міста.
За П'ятничанським парком закріпили джерело. На його бережині встановили навігаційну табличку, яка надає невеличкій водоймі статус і занесена на мапу всіх малих річок Вінниці. В Інституті розвитку міст продовжують відкривати маловідомі водойми нашого міста. Офіційно їх тридцять сім. Біля кожного джерела встановлений вказівник з ку ар-кодом, аби містяни звертали увагу, не забруднювали довкілля та давали нове життя малим річкам.